Дивіться, який дим, який дим. Ух, о. Та бери вже фокус, чого ти плаваєш. А, плаває фокус. І шумить, і гуде.
Регіональний поїзд
Хочу зняти здалеку, як він піде.
Регіональний поїзд номер вісімсот шістдесят п'ять сполученням Рава-Руська Тернопіль Чернівці буде прибувати до п'ятого
І шумить, і гуде. О.
А, зелений, зелений.
перону.
Зараз поїдемо.
Ви їздили сьогодні, ні?
Ні.
Не їздили?
Анна, я більше не хочу. Де ти?
Ну давай вже, бо в мене замерзла батарея, холєра.
Зараз буде приспів, не бійся. Ти колись захочеш, я тебе на роботу заведу до того паровоза.
Ага, зараз поїде вже все. Ліхтар увімкнув.
Лише зараз не бій, бо пара піде під ноги.
Ух. Не бійтеся, то не страшно. Головне, голову тут не пхати, бо пара тепла, гаряча.
Та не бійся, ти
Не бійся, не бійся, не бійся, то ж паровозик, то паровозик всього-навсього.
все буде добре.
Він не хижий, він не вкусить. Він просто голосний, він так, так розмовляє.
Сидей. Ногу розкладу? Йо-йо-йо, нема ради.
На мене машиніст дивився як на малахольну, бо він же мене знає. А я тут приходжу, в мене тридцять два зуби, і всі, на... <laughs> і всі наружу. Ну, така ненормальна цьоця, яка кохає паровози. Ну.
Я казав, не бійся.
Не бійся, не бійся, гарно! Затули вушка.
Я з Романа страшно.
Боже, та то вже поки розпалили, то то ти.
А уявляєте, в дев'ятнадцятому столітті таке тільки й було.
Да.
На весь Львів кричали. А ви знаєте, що в центрі чути оце?
Ну, напевно, та він голосно.
Дуже голосно. Давай. Рушай вже.
Ой, який чорний дим пішов.
Рушай, бо в мене...
Що? Зараз він поїде.
Будьте обережні від першого перону відправляється поїзд у
Все, пішов.
Все.
Пішов, пішов, пішов.
Дика пара.
Ай, цяця моя люба.
А, яка
Ай, ти ж моя цяця любима. Боже, я, як я їх люблю. Все, пішов.
Прохання до пасажирів перевірити паспорт,
Я закохана.
Регіональний
Я безнадійно закохана.
Дивися, дивися, зараз. Зараз оберти набере, ого.
буде прибувати до дев'ятого перону.
Я так їх люблю, ці паровики.
П'ять вагонів, я не знаю, що це.
Ну це ж, це ж магія, слухайте, це просто магія. Ну що, звичайний потяг, ну туту і поїхав. А цей такий просто як, як жива істота. Все, пішов. І чмелик, і чмелик. А бу- буде назад задкувати буде.
Львів.
Все.
Прохання до пасажирів перевірити проїзних документів та зайняти місця у вагонах поїзда.
Все. Тепер я буду гріти телефон, бо він в мене зараз сяде через холод. У мене вже руки як, як льо, льо, льоди. Паровозик.
А як засвистів.
Паровозик. А люди, дивіться, люди в захваті. От е, в такі моменти вони схожі на дітей. Дивляться, очі отакі квадратові. О, о, чуєте? Чуєте? А? Клас. Обожнюю.
Два вагони, то все я б повірив.
Обожнюю. Обожнюю. Все. І лишив по собі тільки хмару. Клас. Всім пока-пока.